День солідарності трудящих. З такою назвою, яка тхне совком, хорошому святу важко. Тож його називають ще Днем праці, незважаючи на вихідний, першотравнем або навіть Днем весни, не плутати з восьмим березня. сто сорок три країни світу щороку відзначають цей день і здебільшого влаштовують мирні демонстрації. Так користуються нагодою нагадати про проблему безробіття і поліпшити умови праці. першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого у Чикаго сотні тисяч робітників найбільших промислових центрів Сполучених Штатів не вийшли на роботу. Людям, які важко працювали за мізерну зарплатню, увірвався терпець. Аби їх почули і врешті покращили умови праці, вони вийшли на страйк. У пам'ять про них Другий соціалістичний інтернаціонал, міжнародне об'єднання робітничих партій, оголосив перше травня тисяча вісімсот дев'яностого року Днем солідарності робітників усього світу. Саме у Львові вперше відзначили український першотравень. О десятій ранку близько двох тисяч українських, польських та єврейських робітників зібралися біля Львівської ратуші. Мітингарі вимагали скоротити робочий день до восьми годин, скасувати дитячу працю і нічні зміни для жінок. Того ж дня галицькі трударі вибороли право на таємне голосування з двадцяти одного року та безкоштовну шкільну освіту. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, першого травня, оголосили державним вихідним. Та якщо День солідарності трудящих має історичне коріння, то друге травня радянська влада без жодного приводу у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому зробила додатковим вихідним.
Друга світова війна почалась в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році та тривала шість років. В ній брали участь шістдесят дві держави, понад шістдесят п'ять мільйонів людей загинуло, тільки Україна втратила близько восьми мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму у складі семи армій. Акт капітуляції нацистської Німеччини було підписано восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Роковини початку великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. За масштабом друга після Голодомору. Різко зростає кількість розстрілів та відправки до таборів. В Україні винищуються заможні селяни, інтелігенція, національні патріоти, військові, етнічні меншини, іноземці. Ліміт, спущений директивою Центру в Україну, становив двадцять вісім тисяч вісімсот осіб. Із них до першої категорії засуджених, яких мали розстріляти, було внесено вісім тисяч арештантів. У Радянському Союзі під час Великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років було заарештовано один мільйон триста сорок чотири тисячі дев'ятсот двадцять три особи, розстріляно шістсот вісімдесят одну тисячу шістсот дев'яносто два чоловіки. Упродовж доби Великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років в Україні засуджено сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб. Смертної кари через розстріл зазнав сто двадцять три тисячі чотириста двадцять один ув'язнений.
Ми пам'ятаємо. Серце Європи зараз в Україні. Воно б'ється. Бо б'ється Україна. За свободу. За демократію. За життя.
Ви всі стали героями, всі українці.
Зараз Україна захищає кордони всієї Європи, але не залишилась один на один з ворогом. Є С підтримує нас у нашій боротьбі. Впроваджує жорсткі санкції, постачає необхідну зброю, надає прихисток мільйонам українців. Європарламент вже схвалив заявку України на вступ до Є С.
Ми з вами. Слава Україні!
Бути Європою – це поділяти спільні цінності.
Нема кайданів, які зможуть скувати наш вільний дух. Правда переможе, і ми все подолаємо.
Україна – це Європа.